Ну що, добрий ранок, Україна. Йдемо? Пішли. Ось така я з рюкзачком. Видно мене там? Не видно. Видно? Не видно. Видно? <laughs> Масяня, я пішла. Гарного дня. Бачите, дуже зручно рюкзачок, що його не треба ніякі торби носити, як ці наші жінки по три торби. Я пішла. Бачите, ось так. Все, Давидка, я пішла. Чус.
Давай, счастливо. А ты в зал пошла?
Да, в зал. В зал. Пока.
Пока.
Мала, я несу тобі єдина чашку кави і молока. Просинайся. Дякую. А, хотіла сказати дякую за лайк, а лайка нема. Тоді не дякую. Ой, така погодочка. Для грудня місяця, для 12. Сьогодні 12? 13. Напевно, 12. То для 12 грудня дуже навіть непогано, я вам скажу. Ну, трішки таке тут мокреньке щось. Болото. <laughs> Болото. Трошки болота. Але слава Богу, що не лід. Що йдеш як корова по льду. Чи по льоду. А йдеш як, пропущу дівчат, бо вони спішать, напевно, на роботу. Нам то немає куди спішити. А нам спішити немає куди. Чи куди? Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Нам спішить нема куди.
Скільки прийдемо, стільки прийдемо. Скільки підемо, стільки підемо. Ляпота. Добрий ранок, Україно. Просинайся вже, мала. Я несу тобі єдина чашку кави й молока. Я сьогодні проснулася ні світ, ні заря. Навела вчора будильник. Думаю, нет. Ні, Олічка. А що таке серце Сибірі? Я не знаю, що таке серце. Добрий ранок. От ви знаєте, оце доброго времени суток. Що це за таке вітання? Де ви це взяли? Що таке серце Росії? Це що таке? Де воно знаходиться? Це чи Сибірі? Ну, в тебе в голові срач, я ж тобі нічого не кажу. Ах. Я ж тобі нічого не кажу, що у тебе срач в голові. Я ж мовчу. Я ж вихована. Кс-кс-кс-кс-кс. Говорят, не повезет. О, собака ся дебільна. Тьфу. Дякую за лайки. У нас грудень місяць. Бачите, які квіти? 12 грудня. Доброго времени суток. Знов времени суток. Что это значит, что у нас день, а у других может быть ночь. І що? І що? Ну, хай собі буде ночь. Всім привіт. Всіх вітаю. Що це времени суток? Почитайте в гуглі, що пише Google про це время суток. То що таке серце Росії? Узкие – это не те же українці. Потому що в українців червоний колір, а в узких красный. В українців рушник мати вишивала, а у узких полотенце. <laughs> Так що не состыковочка, що это одни и те же. Verstehst du? Oder nicht? Одні.
Це тобі так хочеться, щоб були одні, до нас примазатися. Ви ж всім до нас, ви ж нас вцепилися зубами, нуками, клішнями і всім решта, ратицями і всім решта. І не можете ніяк відчепитись від нас. І один народ прийшов убивати другой народ. <laughs> Потвори. Правильно, Арина. Узкие такой нету нации. Російський язик – це діалект української мови. Ви знаєте, що українська мова займає друге місце в світі по мелодійності. Знаєте? Не знаєте. Ну, не знаєте, то не знаєте. А узкий язик, діалект українського, займає п'яте місце. Щоб знали на майбутнє, що це таке. Боже, така погода файна. Я не можу. Фу. Я к ним не отношусь, к оркам. Цой жив. Хой жив. Що Цоя нема, що хоя нема. Давним-давно. Царство небесне. Щоб ви знали, я йду через гаражі. І не треба мені тут розказувати. І не треба мені тут розказувати, що тут в мене нема дороги, що тут болото. Та гаражі, гаражі, бачиш? Я йду через гаражі. Ой. Ой. Привіт на тренування. Фітнес-центр. Очередная агитка для смены фокуса себя на какое-то мифическое правительство. Любовь. Любовь. А вы что сюда заскочили? Какими путями, ветрами вас сюда ко мне на канал занесло? Любовь. <laughs> Что вы тут мне пришли писать про агитки. Давай їдь уже на своїх ланосах. Я не росіянка, хай мене Господь милує і відвертає. Ой, слава Господу. Ой-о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 й. Лайки ставите? Не ставите. Ганьба! Чому ви мені не ставите лайки? Ой.
Усіянка я не буду. Знаєш, як у нас кажуть в Україні, ну так, на Україні колись так казали. В Україні, знаєш, як у нас кажуть, воля або смерть. Я краще помру, ніж я буду під узким. Воля або смерть. Ферштейн? Ти не розумієш, що я тобі кажу? Розумієш мене? Те, що ти не будеш українцем, це 100%. Навіть що якщо там Україна. Ну, Україна ж не така, як Росія, щоб знищувати народ і окуповувати території. Українці, вони ж помірковані, розумні, цивілізовані люди. Це ви такі. Ні, вони не розуміють, що таке воля. Вони розуміють, коли їх імеють везде. А вони кажуть:
Спасибо вам большое, Владимир Владимирович. Спасибо большое, на коленях стоят и говорят. Спасибо вам, Владимир Владимирович, за нашу счастливую жизнь. Похоронила, погибла два сына на СВО. Спасибо вам.
Фух, чуть не сказала Леонид Брежнев. Леонид Ильич.
Спасибо вам, Владимир Владимирович. Одного сыночка отправила и второго зарабатывать бабосы. Но не сложилось. Бабосы заработал, но не все сложилось, да?
Купили белую ладу. Ой. Було б смішно, якби не було так тяжко. Барам-барам-барам-барам. Барам-барам-барам-барам-барабам. Бара-бара-бара-барам. Бара-бара-барам-бара. А воно хоче на мою землю в цю красу засрать. Воно вже в себе все засрало, воно вже прийшло до нас срать. Ну-ну. Є. Бо і є його заповіді. Не возжелай. Не возжелай. Ото тобі буде. Зато возжелай.